Привіт всім! З вами Village Life, це про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Так, наші села милі, маленька, коротенька історія буде. Наша Україна дуже файна, в ній дуже багатько сіл красивих є. Але ми націлені, щоб збагачувати економіку туристичну інші країни. Наші села ми не хочемо розвивати, бо воно звучить якось: у, ти де відпочивав в Україні? Як це так? Що, в тебе ж є гроші, ти міг поїхати за кордон, відпочити там, красота, випити вина, там, того, сього, з'їсти якогось сиру. Зачекайте, а в нас, в нас цього просто багацько всього є. Просто потрібно сісти. Спочатку потрібно толкову людину назначити, яка буде зацікавлена в розвитку всього українського туризму і так далі. У нас, якщо так обрати конкретно, беремо кожну область, в кожній області є своє село, в кожному селі своя якась ексклюзивність, скажімо так. Кожне село багате своєю кухнею, своїми, своїм фольклором, усім своїм, що в них може бути. Просто, ну, красота. Але наші не зацікавлені в цьому. Гроші якби типу виділяються, але ми всі знаємо, що вони доходять туди, куди треба, щоб вони дійшли. І все. Тут не агонія, тобто на владу і так далі. Просто ми ж можемо зробити всередині країни краще. Це ось я зараз проходжуся одним селом в одній області. Раніше, дві тисячі десятий, п'ятий роки, до десятого, до, навіть до тринадцятого року, чи дванадцятого, точніше не пам'ятаю. Тут ще не було так сильно заросло, хащів не було і так далі. До речі, канал Хащі дуже хорошо хлопці розжовують, що до чого, які села в нас є і так далі. Також ними їх дивимося. Тут люди випасали корів, череду. Була у нас в селі одна вулиця череда, друга вулиця, на тому боці через річку череда. І так само впереді там є вулиця череда і, та, і на другій стороні. Чотири, тобто череди було. Навіть раніше було більше черед. Але не в цьому ясність. Е, було, випасали, чистенько було, гарненько було.
Аж око радувалося. Зараз пішла тенденція зовсім інша. Село ще більше треба задушити. Інші села, які вивільнилися, яких люди на місці, скажімо так, вони стараються щось крутитися. Другі села, а Бог з ними. Якось буде. Ну, буде та й буде. Але, як то кажуть, нічого доброго не буде. Приїде якийсь можновладець, викупив всю землю, а люди зараз продають активно землю, хоча заборонено. Зрівняється все діло, виріжуть, зроблять поля, засіють і щось буде таке, як на кшталт на тій стороні. Ну, за виключенням, можливо, нічого не буде робитися. Хоча це не факт. Один, два, три роки пройде ще, закінчиться війна і буде масовий дерибан землі. Коротше, буде весело. Тут поля. Ну, це поле як було, так і є. Ось тут. Е, чого череда скорочується? Тому що немає ціни на молоко. Її, скажімо так, не було ніколи. Е, йдеш в магазин, береш молоко. В середньому пляшка навіть не літри, а дев'ятсот грамів коштує в районі сорока з чимось гривень. Так, зараз будете писати. У нас ціна на молоко зараз в районі восьми гривень. вісім, вісім п'ятдесят. Було до цього шість гривень. Корова дає. Ще якщо жіночка тримає одну корову, то це взагалі капець, але все одно треба в селі якось щось жити. Дає, наприклад, двадцять літрів. За сто двадцять гривень весь день їй треба вимучитися. От це воно варте того. Ну, з одної сторони, да, бо за що жити в селі, але ціна чого? шість гривень тут дається на руки. Жир взагалі не рахують. От жир в нас перестали, ну його ніколи не рахували, м'яко кажучи. Його записують, але його не рахують. У кого який, типа не накинути ціну і так далі. Все в одну корму і все. А вже їде молоко туди, процес обробки і так далі. Можливо, скажете, що о, там процеси будуть йти, е, ціна буде, там більше треба заплатити. А тут що? Там, по суті, їм треба обробити тільки молоко. Да, там ще якісь процеси на, нацейкати і все. Дайте людям хоча б гривень десять. І то десять це мало. п'ятнадцять гривень має бути. Мінімум.
Щоб люди були зацікавлені. А тут дивіться, як воно вийшло цікаво, що зараз череди в нас на вулиці вже немає, на іншій вулиці також її ще того, ще поза того року вже не було. Все. Крапка. Просто люди корову не, корови не тримають, бо немає чого смислу тримати за таку ціну. Ті люди наживаються на цьому. І оці молочнарі, е, мафія, м'яко кажучи, рішили підняти ціну. І підняли до восьми гривень з шести. О, спочатку говорилося, що буде десять гривень, але підняли до восьми, восьми чи вісім п'ятдесят, точно не пам'ятаю. Різниця капець яка. Але все одно вже масовий запущений, типу, спродувати корови процес. І все. Ніхто нікому нічого вже не буде давати. А потім такі питають, а чого молока ми так мало е, виготовляємо і так далі. Дійсно, а чого? Ціни немає. Люди хочуть ще заробляти на цьому, да. По-перше. По-друге, не знаю достовірно, як там що робиться, але нашу продукцію в основному вважають виключно за те, що вона не як сировина постачається, не, не як готова продукція, за яку треба заплатити, наприклад, десять доларів, а як сировина один-два долара. Не готовий ще продукт, не закінчений і так далі. Все. О, на такій країні можна далеко заїхати. А сюди пічкати своїми товарами і так далі, і так далі. Да, зараз будете казати, що війна, нам треба допомога. Ну, за це я не спорю, але в нас є багатько своїх про цих все можливостей все розвивати. Но що зробиш? Немає. Але надіємося на краще, що прийде якийсь час. Не знаємо вже який час, і скільки того часу ще потрібно нам. І вже все буде добре. Це я ось пройшов ділянку. Все, що я вам казав, воно повністю чистеньке було. Корови випасали, все було гарно. Зараз все заростає, нічого не міняється. Єдине, що ще лишилася дорога, і то воно там в тупік веде. Хоча в кого в нормальний протектор можуть проїхати. Все. Єдине, що радує, що тут завелася фауна, до речі. Тут е- з'явилися дикі коти. Я не знаю, як це правильно, але вони більш схожі як на рись, але ну, рись така вона, типу, чорно-біле, щось таке, ну, таке якесь воно цікавеньке. Е, чи сіре. А в це якийсь такий трошки менший кіт, але здоровий котяра. Потім тут фазанів розвелося дуже багацько у нас.
Лисів. Ну, як це ж без лисів? Таке ж не може бути. За цей рік їх ці лиси винесли тупо дуже багатько. Птиці і тому подібного. Е, зараз же ж відстріл заборонений, не можна їх відстрілювати, от так вони і плодяться. Час від часу люди самі їх якось пробують знищувати, бо ж ну це ж капець. Зайшли, виїли і на тому крапка. Потім кабани розвелися, кабанів достатньо, косулі. Час від часу, ну це скоріш за все, заходять лосі. Оленя можна зустріти. Да, оленя можна зустріти. І на початку двадцять третього року, скоріш за точно не пам'ятаю, ще заходили сюди, стая вовків була. Але, слава Богу, що вони десь відійшли. Так проходили. Трохи шуму наробили, були в селі. Та й все, в принципі. А так природа села просто цікава. Трохи зійшли з теми. Продовжимо. Розвиток туризму в селі. Зелений туризм, якщо так будемо говорити, або сільський туризм, зелений туризм. Це дуже перспективна ніша в Україні. Може бути. І я надію, що вона буде, просто потрібно правильних менеджерів, які правильно все зроблять і все буде добре. Саме головне розвивати, знаходити. І все буде з часом постійно. От взяти Умань, Софіївка. Вони поступово-поступово розвиваються. Все гарно. Спочатку один парк, другий, потім там ще оранжерея, яка гарна. Класно. Ну що, радує око. Місто получає прибуток. Все чудово. А тут якесь в інших селах немає. Да, є, не спору, є села, в яких, ну, не потрібно робити. Хоча, як дивився один останній випуск, ні, точніше передостанні випуски Хащі, дядько говорив, що нашої України скільки місць є гарних, що вам не вистачить життя, щоб його повністю все об'їздити, обдивитися і так далі. У нас дуже багатько файних фотолокацій. Просто ми їх не популяризуємо, нам краще і легше використати фотографію або зробити фотографію. Десь там зроблено в якійсь там Іспанії, чи Італії, чи ще десь інде. І це буде круто, о, дивись, я був за кордоном і так далі. Да, це хорошо був за кордоном. Но це все потрібно назад до себе привести, в себе зробити. Які красоти можна було. Генделики, вина, які смачні в нас можна робити. Борщі різні, в кожному селі своя кухня там. Все. Просто красота. Будиночки в кожному селі різного типу є будиночки. Е, я відвідував багато кількість сіл і замітив, що не у всіх селах однакові будиночки. Всіх, в кожному селі стараються різні. Ні, є що однакові типу, але зазвичай різного характеру будівництва будиночки. І це також цікаво. Просто людям нашим потрібно більше це вкладати в голову, розвивати. І це буде велотуризм. Які місця гарні. Ну, все є, річки є, ставки є. Ну, це не проблема. Але все зводиться до того, що села вимруть. Зараз, на превеликий жаль, велика зачистка йде сіл. Е- на війну забирають. З сіл залишаються жінки. Робочий клас людей також відходить, забирають. Поля нікому буде з часом обробляти. Але, як то кажуть, прийдуть люди, яких ніхто ніколи не забере, викуплять цю землю в жіночок, пообіцяють їм золоті гори, і на тому буде добре. Ось взяти це село для прикладу. Оця ділянка, що я зараз ще йду по ній, це ще добре. Це ще лишиться, оце зараз я знімаю, воно лишиться в архівове, хтось буде переглядати. Але прийде якась людина і викупить цю землю. І вона собі зробить тут поле якесь чи ще щось. Ні, було б добре, щоб прийшли, зробили завод, ось всі, що живуть в селі, були робочі місця, але це, як це сказати правильно, це мрії. Такого точно може не бути. А може, ну нічого, на рахунок цього не будемо думати сильно. Може щось десь зміниться.
А так то да, в кожному селі є своя якась ізюмінка. От, наприклад, беремо в нашому селі, е, навіть не то, що в нашому, протікає в нашому селі річка Русовка. Є в нас фестиваль дуже цікавий. В кожному селі є свої фестивалі. У нас фестиваль був Одвічна Русова. Е, він святкувався в стіні. Потім вирішили були, де тече річка Русовка, по тій річці, щоб проходили свята постійно. Проходить в одному селі, потім в нашому селі. Кож-, кожен рік е, село має себе показати. Воно готується, все красиво, е, краситься, вирізається, вичищається село. Хоча це має робитися постійно. Якби, типу, це не тільки по святах, як там привикли там. Ну, все так має бути. І це гарно. Потім приїжджають до, до тебе в село багатько інших сіл. Вони привозять свій е, маленьку свою таку історію. Е, фотографії закину сюди. І показують, представляють, там вірші розказують, там хтось співає від свого села, е, свою кухню показують. Це цікаво, це людям цікаво, вони получають задоволення. На превеликий жаль, цей фестиваль у дев'ятнадцятому році закінчився в нас, зупинився на нашому селі Пеньківка. Можете його зустріти під слоганом Пеньківка Сіті в інтернеті. Потім почалося в нас, що це? Ковід, пандемія. Потім не проводили чомусь. Потім війна і вже все. Поки що зупинилося на нашому селі. Це класно. Люди, людям цікаво. От саме цікавіше, що от в місті і так далі. Ну, люди можуть собі свободно вийти, там ще щось цікаво їм. На якийсь конкурс піти в селі, наприклад, в нашому. Немає такої можливості, що у нас кожен раз що якісь, щось, якісь виступи і так далі. Люди такі собі, м'яко кажучи, заангажовані. Але коли якийсь приїжджає, хтось хоче виступити, люди збираються, їм цікаво. Вони кинуть свою роботу, але вони підуть подивляться на цей виступ, вони заразяться позитивом, і в них буде все добре. Вони потім вернуться, будуть спогади, щось згадати і так далі. Але, на превеликий жаль, цього дуже мало в нас є. Ну, з цим поки що нічого не можна вдіяти.
Такий собі випуск получився цікавий. Може, хтось захоче прокоментувати, то буду радий подивитися, перечитати ваші відгуки, коментарі, побажання і так далі. Ще хочеться, хотілося б зняти відеоролик про село, але це трішки не на часі. Все. Ось такі в нас краєвиди. Звісно, показав я вам маленький відсоток з красоти цієї. В основному я вам показав хащі. Але з часом, думаю, якщо все буде добре, я зможу відзняти вам більше цікавого про наше село. Так, люди, що ви хотів би, який посил? Потрібно розвивати села наші, говорити нашим можновладцям, щоб розвивали, а не розвивали свої кишені, щоб були зацікавлені в процвітанні нашого, нашої країни і наших сіл. Якщо вони будуть зацікавлені, значить, у нас все буде добре. Якщо ні, то на превеликий жаль, що ні. Ну як? Буде добре в тих, кому треба, а кому не треба, так не буде. І все. Ну, надіємося на краще, все в нас буде добре. Ось ми підходимо вже до вступної частини села. З цієї сторони я йду, ще так мала кількість хатин почалася. А на тому боці там вулиця довша. Ще від початку відео, оце там якраз і починаються хати. Хоча, якщо дивитися, погано видно, камера не передає цього. Там також все заросло. Є відеоролик, нам кидали були, переглядали, як тут була хроніка, колись було. Чистенько, не заросло було. Все просто ідеально було. Ну, це було колись, зараз. Зараз що? Зараз теж можна зробити. Проблема в керівниках села. Як по нових правилах староста села. Не мер там, ні ще щось. А староста села. Такий якийсь цікавий Слід, хто знає, що це таке. Перший раз такий бачу. Цікаво. А, і ось ще й когті є. То й добрі пси тут бігають. Треба буде якось фотоловушку поставити. Сюди. Так. Ось і крапочка. Так, все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Е, у нас є сайт village life крапка biz, посилання буде в описі. Відвідуйте наш сайт. Там ми... Сайт розрахований на життя в селі. Все про життя. Село — це круто. Також можете відмічати в хештегах своїх, десь фотографуєте і пишете хештег село це круто. Ми будемо вдячні вам, якщо ви так будете робити ось з таким хештегом. Нам це буде приносити задоволення. І ми будемо раді розвиватися і надалі. А сайт е, пишемо про, пишемо про все українською мовою. Но основний стек у нас це розвиток села, сільське життя, села, туризм сільський. На превеликий жаль, інформації мало. Їздити зараз особо не виходить по селах, розвідувати, винюхувати, що там, як там цікавого. Будемо раді, якщо у вас є матеріал, надсилайте нам на поштові скриньки. Ми їх переглянемо, відредагуємо і з вашого дозволу ми їх будемо публікувати, щоб люди цікавилися. Реально люди цікавилися. Особливо кухня, сільська кухня дуже популярна. Особливо розбита по регіонах кухня цікава. Зараз е, крутиться кухня сільська, е, поліська. Дуже люди її шукають. А так то всього потроху у нас є. Так само і сад, е, городництво. Як же ж без цього в селі, ви що? Смішні чи що? Птахівництво, кури, е, там, тваринництво, ну все, що у нас в селі оточує, все в нас на сайті є. Там свята якісь, події, навіть це стосується не тільки села, навіть це і місто. Заходите, дивитеся, щось цікаве.
Це, звісно, вже ми дуже багатько попросимо, але ми були б раді, якби знайшли щось цікаве для себе на сайті і поширили собі цей допис в якусь свою соціальну мережу, там Facebook, там Telegram, Messenger. От тоді ми були б на сьомому небі від щастя. Ось такі у нас такого плану хатиночки. Ну, це вже буде в наступному випуску планування, які в нас тут будиночки і так далі. Все. Випуск получився доволі обширним. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, вподобайки. Пишіть коментарі, що як я неправильно сказав. На це також зверніть увагу. Ну і зустрінемося в наступних випусках. Думаю, вони будуть виходити все частіше, не так рідко. І все буде добре. Все, всім пока. До наступних зустрічей.